Бронюватимуть чи не бронюватимуть? Ось у чому запитання. І воно хвилює усіх українців вже від 8 жовтня. Саме тоді прозвучало, що Кабінет міністрів України вирішив тимчасово зупинити процедуру бронювання від мобілізації і визначення критично важливих підприємств, щоб провести аудит раніше ухвалених рішень. Про ситуацію зараз та чого чекати вже за 2 тижні, дивіться у відео. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. Офіційна причина тимчасової зупинки бронювання працівників – потреба навести лад, оцінити зловживання і зробити так, щоб у майбутньому їх не було, а неофіційна – забагато заброньованих. А сталося все це через нечіткі критерії визначення критичності підприємств. Нагадаю, що під бронювання підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, у міжнародних судах чи спеціалізованих установах ООН, на підприємствах, які забезпечують потреби ЗСУ, та ті, які проводять розмінування. Та йдеться про ще один критерій, який і викликає найбільше сумнівів у справедливому бронюванні. Йдеться про підприємства, які є критично важливими для економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Погодьтеся, що доволі широке формулювання, бо хто ж не вважатиме своє підприємство важливим? І саме тут багато моментів, на які має звернути увагу уряд. До мораторію бронювання підлягали ті підприємства, які відповідали певним критеріям. Таких критеріїв є 8. Власне, ті, в яких сума податків вища за 1,5 мільйони євро, сума надходжень з-за кордону вища 32 мільйонів євро. Стратегічне значення для економіки та безпеки країни, важливість для економіки чи територіальної громади, відсутність боргів за єдиним внеском та соціальне страхування, середня зарплата за останній квартал не менше за середню в регіоні за четвертий квартал 2021-го. Підприємство, яке є резидентом Дія Сіті. Підприємство, яке відповідає хоча б двом критеріям, могло забронювати до 50% військовозобов'язаного персоналу. Якщо перевірка даних пройшла успішно, то бронювання та відстрочка надавалася автоматично. До речі, про Дію. Бронювання через цей сервіс теж тимчасово недоступний. Адже ні для кого не секрет, що деякі підприємці залишали невелику квоту у себе на підприємствах. А у випадку, коли їхнього працівника зупиняли службовці ТЦК, його відразу бронювали. Тобто аж такої критичності у бронюванні цієї людини не було. Тож аудит проводитимуть і там, і триватиме все це до 15 листопада. За інформацією заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, причиною аудиту бронювання стало зростання кількості заброньованих. Якщо протягом 2 років вона була на рівні 540 тисяч осіб, то за кілька місяців перевищила мільйон.
26 жовтня під час засідання Кабміну було погоджено рішення, за яким усі, хто мав бронь до 31 травня 2024 року, зможуть без проблем продовжити свій термін бронювання на такий ж період. Після проведення аудиту на підприємствах, які класифікуються як критично важливі, деякі з них можуть втратити цей статус. Це означає, що працівники, які мають бронювання, можуть його втратити і бути мобілізованими. Про це повідомив адвокат Сергій Савинський у коментарі виданню The Page. Адвокат також підкреслив, що в постанові Кабінету міністрів номер 1204 від 22 жовтня цього року пропонуються зміни до критеріїв, за якими організації, підприємства або установи визначають критично важливими для економіки і життя населення під час особливого періоду. Після цього відповідні органи можуть перевіряти статус підприємства, ухвалювати рішення про його підтвердження або скасування. Насправді, внесення змін у критерії визначення критичності дуже важливі, адже без них жодний аудит не забезпечить справедливого рішення. Адже досі, згідно з постановою номер 76, є нюанси. Наприклад, підприємства, які здійснюють міжнародні перевезення, можуть бронювати своїх працівників за кількома критеріями. Одним з них може бути відсутність заборгованості із сплати єдиного соціального внеску, ще одним – розмір середньої заробітної плати не менше, ніж був у регіоні в четвертому кварталі 2021 року. Наприклад, для Львівської області це 13 508 гривень. Тобто, маючи навіть двох працівників із зарплатою в 14 тисяч, таке підприємство має право на статус критичного. Прикладів можна навести безліч. Зараз важливий справедливий та обґрунтований результат. Адже армію потрібно забезпечувати і людьми, і грошима, і продукцією, і це неможливо при зупинці підприємства. І єдине рішення – чіткий і зрозумілий баланс між мобілізаційним процесом та збереженням економіки. Сподіваємося, уряд врахує це.